Я не знаю, як в якому регіоні називається ця страва, але в нас це баба. Сьогодні її разом з вами готувати. Спочатку ми варимо макарони. Бачите, я беру такі невеличкі ріжки. Мені дуже подобається. Є смак. І то, що яєчко заходить всередину. Ця страва любить багато яєць. У мене 15 на даний момент. Будемо бачити далі. Добавляю смальцю. Далі молочка. У нас все парує. Перчим. Добавляємо майонезу. Перемішуємо. Подивіться, я так добре розварила макарони. Не розварила, але добряче зварила. У нас бабка не класична, я додаю яловичі легені і також серце. Солим. Додаємо масло. Ось, будемо Яйця. Ого, подивіться. Все, ще Таке. Маса в нас, подивіться, яка. Таке все покриває. рідина має покрити. Накидаємо форму, наш красунчик на місці. Вибачайте, ми тваринок любимо. Все, в духовку випікати. Завдяки базі Октава можна приготувати будь-яку гарну страву. Ми є постійними клієнтами вже багато років. Там є все від продуктів харчування до побутової хімії. Я думаю, ви мене всі зрозуміли. Поспішайте робити закупи на базі Октава. Меншу бабку ми вже з'їли, лише залишився на кусочок, а цю розрізаю, показую вам. Яке хрумсте зверху? Наша парує. Так. Дивіться, я ріжу на тарілочку, вона хитається вся десь. Така прям пухка-пухка. Ви знаєте, в моїй родині готували класичну бабку, але в селі було весілля, нанімали кухарів. Згадайте, так ж було. Мама там. Посмакувала, прийшла додому, через пару тижнів спекла таку саму з легенями бабку. Так що пробуйте, вона завжди виходить і дуже смачно. Це, думаю, що ні. Я щоб досиділа біля неї.